Доброго дня, підписники і гості каналу КвітоСад Півдня. Буквально учора опублікувала відео про не зовсім звичайну посилочку, а вже сьогодні отримала іще дві. І через кілька днів має бути, здається, іще дві. Хочу огляд оцих всіх посилочок зробити у одному відео. Постараюся бути небагатослівною, щоб не забирати дуже багато часу, але при цьому висвітлити особливості кожної посилочки. Думаю, повинно бути цікаво, тож дивимося разом зі мною. І так, першою я отримала ось цю посилочку. Коробка невеличка, тому що тут тільки цибулинки жовтих лілій. Колись у мене вже були жовті лілії, насичено лимонного кольору з квітами не дуже великими, але 2-4 роки вони поцвіли, а потім десь ділися. Я так і не зрозуміла де, тому що коли викопала, хотіла подивитися, що з тими цибулинами, то я їх просто-напросто не знайшла. Чи то вони пропали самі по собі, десь зігнили і розсипалися, чи може хтось їх там у землі з'їв. Але факт залишається фактом, лілій не стало. Тому, коли я побачила оголошення про те, що людина хоче поділитися своїми зайвими ліліями, то я зразу ж на цю пропозицію пристала. І так дивимося, які ж тут цибулини. Ось дивіться, тут прямо викопаний увесь кущ, так як він ріс. Я зараз прямо висиплю отак. О, і дивимося. Одна велика цибулина. Тут ще одна, тут прямо величезна цибулина, сантиметрів, мабуть, 7. Ось в цьому самому широкому місці. Ось ще одна велика цибулина. І там, воно я бачу отут іще одна велика цибулина. Це всі такі цибулини, що вони повинні уже на наступний рік цвісти. І ще плюс тут діток ще ось оскільки. Ось менша цибулинка, але теж така, що вже може дати цвіт. І тут ось дивіться, скільки діток. Ну, красота. Ця земля хай тут буде, а ми просто перемістимося отак до другої коробки. Оцю посилочку я отримала другою. У цій посилці рослини куплені, але куплені по набагато дешевшій ціні, ніж багато хто їх продає. Рослини, ну от я зараз нічого не скажу, я просто їх вийму. Мабуть, ви упізнали, оце травичка імперата.
І оце бересклет японський. Слухайте, ви подивіться тільки на них. Я десь в обідню пору отримала посилку, зараз уже вечір, а я до цих пір все бігаю і заглядаю до цієї коробки, тому що не можу намилуватися цими рослинами, які тільки вони гарні. Я взагалі-то розраховувала, що там, ну, травички там буде, ну, так скільки там, одне, два, три оцих пасма, чи як їх правильно сказати. Так, ну і кущ якийсь там буде, ну, тако там невеликий, судячи по ціні. Але те, що я отримала, тут, ну, сантиметрів 40, мабуть, висота. Дивіться, яка тільки краса, я в шоці просто. Я вживу не бачила цієї трави, я весь час милувалася нею на фотографіях, і я збиралася її купувати, але тут задешево, слухайте, і такий кущ, це просто щось неймовірне. І бересклетик оцей, теж я його збиралася купувати. Чому він мені в першу чергу приглянувся? Перше, тому що він вічно зелений. По-друге, оце блискуче листячко з глянцевим оцим блиском. По-третє, бачу на фото, що він вертикально ростучий, тобто прямо рівнесенько він угору, а саме таке мене дуже влаштувало б. І отут ви подивіться, тут прямо не то, що кущ, а ціле дерево, дивіться, центральний стовбур у нього який гарний, і далі від нього вже відходять гілки. Ну прямо краса-краса, він точно, що буде геть уверх рости гарнесенько, піднявши всі свої гілочки. І кущ просто шикарний, він теж оце сантиметрів 40 висотою і шириною, якщо так взяти, сантиметрів 25, а може навіть 30. Ну, це я просто в шоці, у неймовірному, у приємному. І ще посилочка із Фейсбуку. Натрапила на розпродаж залишків і придбала оці три рослинки геть задешево. Ну, згадую Сердючку, як вона казала, зачем платить більше? А воно і дійсно, от подивіться, ось перлинниця. Я на неї останнім часом поглядала, подумувала, що стоїло б її придбати. Звичайно, вона коштує у професійних торгових точках дорожче. Ось, а тут задешево, хороший такий кущик, коренева система відкрита, але руками відчуваю, там земля і тряпочкою вологою замотано, щоб не пересихав корінь. От, і тут верх, ну, приламалася ось одна стеблиночка, тому що в ящик трохи не влазила. Ну, та то геть не страшно. Оці, що посохли патички, я пообрізаю, а тут гарні зелені стебла, приживеться тільки так. Далі хризантема. Ось така висока. От оце в цих хризантем болячка, оцього листя обсихає. Я вдома та ото час від часу ходжу та тако обшустую, щоб воно оце не портило вигляд. Ось, теж так само все умотано, тут вологе збереглося хорошо. Яка ж сама хризантема? Ось, дивіться, що мені в ній сподобалось, так оце її цікаві оці квіточки, ви подивіться. Правда, я щось думала, що вони крупніші, от, а вони дрібненькі, ну скільки, сантиметрів 2-3 отако виходить. Да, сантиметрів 3 у діаметрі ці квіточки, але ж дивіться, які вони гарнюнькі. Трошки пом'ялися, звичайно, у дорозі, бо довелося відправниці ще зігнути трохи стебло, бо не влазило у коробку. От, але то не біда. Я ці квітки всі, що порозцвітали, повідрізаю акуратненько, а залишу тільки оці нерозцвівші бутони. От, і я так думаю, що вони мені ще трошки тут і поцвітуть удома. Клас. Це літній сорт, я вже знаю, де я його посаджу, щоб він не сильно обгорав на сонці і щоб міг собі спокійно цвісти. Їх. І ще одна рослина, хвощ ось такий. Побачила його, він мені так сподобався. Тоже отак у коробці його загнули, от, щоб він уліз, бо високий, тут теж сантиметрів 70 загальної висоти. Показала чоловікові, бо такої ж рослини в нас ніде не росте в нашій місцевості. А він каже, що це за бамбук. Ну, я так зрозуміла, що бамбуку він би був би дуже радий, бо це ж вудочки із бамбука <laughs> можна робити. Ну, я, чесно кажучи, про бамбук теж подумаю, але не можу ще зрозуміти, де б він у мене тут так природньо виглядав би. Це вже наперед знаю, що якщо колись надумаю, то чоловік буде точно радий і він йому буде гріти душу. Ну, а мені грітиме душу уже оцей хвощик, хорошенький він такий. Посадю його в тіньочку, там, де сонце заглядає, бо в мене ж такі місця, що нема де сховатись від того сонця. От, але все рівно там є притінення, то я думаю, що повинно йому бути гарненько.
Збиралася у цьому випуску показати вам іще одну посилочку, але передумала. Справа в тому, що вона зовсім з іншої категорії, тому покажу її у іншому відео. А от оці три посилочки усі отримані мною завдяки Фейсбуку. І ще одна спільна риса – це та, що доставка відбувалася за рахунок Укрпошти. Це, звичайно, не кращий вид доставки, тому що посилки у дорозі як мінімум 4 дні, це точно. Але в даному випадку я вирішила зекономити і зберегти кошти для покупки інших рослинок. В даний період на Укрпошті діяв промокод зі 100% знижкою, то виходить, що доставка обійшлася зовсім безкоштовно. І це теж в даній ситуації доволі таки непоганий плюс. Ну, а в іншому посилки між собою зовсім різні, і навіть порівнювати, яка краща чи гірша, не можна, тому що перша була із посадковим матеріалом без наземної частини, і якою буде рослинка із цибулинок лілій, це вже стане зрозуміло аж весною. Самі ж цибулинки, на мій погляд, хороші, я не професіонал, але я бачу, що в мене вдома такі самі цибулини, і прекрасно вони ростуть і квітують. Друга посилочка, вона, звичайно, вирізняється з-поміж інших тим, що рослини там дуже розкішні, але коли я вам показувала їх, то думала, що вони із відкритою кореневою системою, вони поміщені були у такі плотні поліетиленові мішечки, але здається мені, що то закрита така система була, тому що коріннячко так уложене і так тримало форму того мішечка, що думаю, що вони там і росли. І ґрунт там був спеціальний, а рослини із закритою кореневою системою, звичайно, виглядають набагато краще. Ну і третя посилка, там рослинки викопані просто були, але коріннячко гарно зволожене, гарно воно доїхало, і рослини такі, що вони приживаються гарно. Тому в загальному я задоволена і навіть дуже. Іду все садити, а ви діліться своїми враженнями у коментарях. Гарного всім дня! На все добре!